По своїй великій любові й мудрості створив людство. Але люди не залишилися вірними Богові. Вони не могли більше бачити його лиця, спілкуватися з Господом. Та ще в ті далекі часи Господь не хотів, щоб люди впадали у відчай. Тому в той жахливий момент, коли Адам та Єва покидали Едемський сад, Бог дав їм свою обітницю на спасіння.
І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і між насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту.
Йшли роки, людство було винищено потопом. Людський рід спасся в вісьмох душах. Людство знову розповсюдилося, але збільшувалися їхні гріхи. Тільки одній людині, яка слухалася голосу Божого, Бог підтвердив свою обітницю.
І промовив Господь до Авраама: вийди зі своєї землі і від родини своєї, і з дома батька свого до краю, який я тобі покажу. І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу ймення твоє, і будеш ти благословенням, і благословлю. Хто тебе проклинає, того прокляну, і благословляться в тобі всі племена землі.
За сімсот років до початку нашої ери Бог відкрив пророку Ісаї чудову новину, яку Ісая записав у своїй книзі, бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому. Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. І без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида і у царстві його, щоб поставити міцно його та і щоб підперти його правосуддям та правдою тепер і аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить. А за сімсот років до народження чудної дитини пророк Михей нам сповістив місце її народження. А ти, Вифлеєме Єфрате, хоч малий, ти у тисячах Юди. І з тебе мені вийде той, хто буде владика в Ізраїлі, і во- і віки постання його, від днів віковічних. І він видасть їх до того часу, аж поки та не породить, що має родити. А останок братів його вернеться до Ізраїлевих синів, і стане, і буде він пасти Господньою силою, величністю імення Господа Бога свого. І осядуть вони, бо він стане великий, тепер аж до кінців землі, і він буде миром.
І ось збулись святі пророцтва, постав Господь Еммануїл. Ось як пише про це євангелист Лука. Трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся, коли владу над Сирією мав Квіріній, і всі йшли записатися кожен у місто своє.
Пішов теж і Йосип із Галилеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити, і породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них.
А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них.
Не лякайтеся, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме.
І ось раптом з'явилася з ангелом велика сила небесного війська, що Бога хвалили й казали: Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному.
Ходім до Вифлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитину, що в яслах лежала, а побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці слова всі зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи, хвалячи Бога за все, що почули і побачили, так як їм було сказано.